Дмитро Чередниченко Єдина Україна, виконала студентка першого курсу освітньо-професійна програма Лікувальна справа Попович Надія. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, Володарка, земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ, і козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях, У небесах сузір'я лева Нам світить на чумацький шлях. на чаєчку небо, Єдині два твої крила. Виходим, Нене, у дорогу, аби ти вільною була, нехай ніхто не повинить твоїх земель не ростина. Бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна.